Книга Дії святих апостолів. Апостола Павла не раз супроводжують немало людей. Серед них і старші синагог, і люди знатні і грамотні, яким приємно бути з апостолом Павлом і які вчаться від апостола Павла. Але зараз апостол Павло відправляється в Рим, і на цей раз з ним є тільки Арістарх. А коли постановлено, щоб відплинули ми до Італії, то віддано Павла та ще деяких інших ув'язнених сотникові, Юлієві на ім'я з полку Августа. І посідали ми на корабля адрамітського, що пливсти мав біля місць азійських, та й відчалили. І з нами був Арістарх македонець із Солуня. А другого дня ми пристали в Сидоні. До Павла ж Юлій ставивсь по-людському і дозволив до друзів піти та їхньої опіки зазнати. А вирушивши звідти, припливли ми до Кіпру, бо вітри супротивні були. Коли ж переплинули море, що біля Кілікії і Памфілії, то ми прибули до Лікійської міри. І там сотник знайшов корабля Олександрійського, що плинув в Італію, і всадив нас на нього. І днів багато помалу пливли ми, і на силу насупроти Кніду приплинули, а що вітер нас не допускав, попливли ми додолу на Кріт при Салмоні. І коли ми на силу минули його, то припливли до одного місця, що зветься Доброю пристанню, недалеко якого знаходиться місто Ласея. А як часу минуло багато, і була вже плавба небезпечна, бо минув уже й піст, то зачав Павло радити, говорячи їм: «О, мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та з великим ущербом не лиш для вантажу й корабля, але й для наших душ». Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив.
А що пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала пораду відплинути звідти, щоб як можна дістатись до Фініка і перезимувати в пристані Критській, неприступній західним вітрам із півдня та з півночі. А як вітер південний повіяв, то подумали, що бажання вони досягли, тому витягли кітви й попливли по край Криту.